Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Унаслідок ворожого обстрілу центру Херсона загинув літній чоловік. Він перебував у квартирі, куди влучив снаряд. Крім того, російські військові скинули керовані бомби на гімназію. Вибуховою хвилею та уламками снарядів вибило вікна в їдальні та освітніх корпусах. Пошкоджено покрівлю закладу. Унаслідок цього обстрілу люди не постраждали.
Минулої доби ворог здійснив 65 обстрілів деокупованої території Херсонської області. У Михайлівці війська РФ скинули вибуховий пристрій із дрона на мобільне укриття. На щастя, ніхто з мирних жителів не постраждав. Також цей населений пункт було обстріляно з артилерії, зруйновано та пошкоджено приватні будинки. З артилерії ворог обстріляв центральну частину Берислава. В одному з будинків виникла пожежа. Постраждала жінка похилого віку. Протягом доби ворог кілька разів атакував з артилерії та РСЗВ Корабельний і центральний райони Херсона. Пошкоджено будівлю лікарні, навчальний заклад, багатоповерхові та приватні будинки. Унаслідок влучень у центрі міста загинув 42-річний чоловік. Також в одній з квартир виникла пожежа, яку оперативно ліквідували співробітники ДСНС. Від ворожих атак потерпають і найменші українці. В Інституті серця в Києві прооперували 4-річну дівчинку, яка отримала поранення під час масованого мінометного обстрілу Херсона.
Уламок російської міни в серці української дитини.
Столичні хірурги провели успішну операцію і дістали уламок російської міни з серця 4-річної дитини. Уламок видалили за допомогою неодимового магніту. Кардіохірурги зазначили, що стан дівчинки стабільний.
Франція допоможе Україні закрити небо, зокрема й в Одесі, що набуває особливого значення у зимовий період. Співпраця двох країн у військовій, економічній, енергетичній та культурній сферах набуває нової фази. Це зазначив посол Франції в Україні Гаель Весьєр під час візиту до Одеси. Детальніше розповідає наш кореспондент.
Надзвичайний повноважний посол Французької Республіки в Україні Гаель Весьєр, перебуваючи в Одесі на брифінгу, зазначив, Франція від початку військової агресії була опліч з Україною і має намір продовжувати цю роботу і надалі. Говорячи про співпрацю у військовій сфері, посол зазначив, що вона має дуже тісний і послідовний характер. У делегації до Одеси прибув і посольський аташе з питань оборони, який мав відповідні зустрічі з військовим керівництвом у регіоні.
J'ajoute que sur le plan
Ми співпрацюємо з Збройними силами України, Міністерством оборони, зокрема щодо постачання Україні засобів протиповітряної оборони. Це має, ми свідомі, неабияку важливість для України в цілому і Одеси, зокрема, в перспективі зимового, зокрема, періоду, де ця проблема постане ще більш гостро. Ідея, яку ми закладаємо, полягає в тому, аби не тільки поставляти в Україну обладнання, якого вона потребує, але разом започатковувати спільне виробництво безпосередньо в Україні, аби бути якомога ближче до того театру, де це обладнання необхідне.
Пан посол підкреслив, він в Одесі, оскільки із цим містом пов'язані неабиякі надії. Зокрема, одним із пріоритетів французької та європейської дипломатії є розвиток, підтримка і супровід гуманітарного коридору, який дозволяє вивозити українське зерно і інші товари, і який був запущений Україною на односторонній основі після того, як російська сторона вийшла з попереднього механізму.
Et donc c'est une des choses sur lesquelles on travaille.
Один він на цей коридор не буде достатнім, і тому до нього треба долучати роботу по інших напрямках, зокрема розвиваючи річкові маршрути по Дунаю, а також розвиваючи наземні маршрути до Європи, і сюди так само спрямовуються фінансові інвестиційні зусилля з боку Європейського Союзу. Тобто нам спільно належить працювати водночас на цих трьох площинах, і коли йдеться про посилення спроможності протиповітряної оборони, це саме в цьому контексті ми реалізуємо цей підхід, який ми повною мірою підтримуємо з французького боку.
Говоря о сотрудничестве в культурной сфере, занимающей важное место во взаимоотношениях Украины и Франции, Гаэль Вассьер отметил, что речь идет о защите культурного наследия с добавлением реставрационного аспекта на тех объектах, которые действительно находятся под защитой и имеют историческую культурную ценность. И в конце пообещал, что в этом году, как и в прошлом, французы также готовы помогать Украине в энергетической сфере, поставлять оборудование, трансформаторы, генераторы, большие партии электрических лампочек.
Покращення житлових умов для студентів, розвиток української культури та допомога спортсменам. Підлітки від 14 до 20 років під час заходу ЮНІСЕФ та Одеської ОВА в рамках Всесвітнього дня дитини презентували свої пропозиції щодо покращення умов у своїх громадах та навчальних закладах.
Голос молоді Одещини було почуто. Підлітки віком від 14 до 20 років зібралися на круглий стіл з головою Одеської ОВА для того, щоб обговорити важливі питання. Більшість з них стосувалися сфери освіти.
Це така проблема, як академічна недоступність для людей, дітей, викладачів навіть з якимись порушеннями опорно-рухового апарату. Я вважаю, що ця проблема є дуже важливою. Ну, насамперед, вона завжди актуальна, але сьогодні в нашій країні йде війна, і люди, які завтра, післязавтра будуть творити наше мирне та щасливе майбутнє, вони не мають змоги на даний момент навчатися в повній мірі, очно здобувати бакалаврську магістратуру і інші, взагалі очно навчатися, здобувати вищу освіту.
Підлітки також звернули увагу на важливості відновлення або реставрації приміщень закладів освіти та гуртожитків.
На жаль, помітила таку, можна сказати, системну проблему, що багато з цих приміщень є в неналежному стані. Це не лише про приміщення мого університету, а й інших вищих навчальних закладів.
І я думаю, що це питання, в принципі, можна вирішити, наприклад, шляхом моніторингу, тобто подивитися, що там потрібно оновити, змінити або навіть додати.
На другому місці в топі питань від одеської молоді створення певних умов для поширення та розвитку культури національних меншин, що проживають на території України та мають проукраїнську позицію.
Я сам є представником національної меншини, і я бачу, що в Одесі, що є центром культури в Україні, ну, ми маємо 133 етноси, і в Одесі вивчення культури має, ну, дуже незначну роль. І мене бентежить те, що немає ніякої можливості вивчити цю культуру. Ну.
Я, як представниця кримськотатарської молоді на Одещині, вважаю, що є сенс створення курсів кримськотатарської мови, вишивки, гончарного мистецтва. Це важливо для збереження та розвитку кримськотатарської культури та мови. Це нас об'єднає та наблизить до перемоги, бо кримські татари є корінним народом України.
Під час круглого столу прозвучало питання, що стосувалося комунально-господарської теми.
Але я вважаю, що всі ми люди, у нас у всіх є фізичні потреби, і тому я хочу обговорити цю проблему. Якби більшість громадських туалетів у нашій області є абсолютно зношеними, 90%, або їх взагалі немає, вони відсутні. І на офіційному сайті пишуть, що от у нас місто 162 квадратних кілометри, Одеса. І на ньому 21 туалет, 21 громадська вбиральня. Якби, це одна вбиральня на 8 кілометрів квадратних.
Проблема стажування для молоді все ще залишається актуальною. Студенти хочуть бути впевненими, що після закінчення навчання в університеті зможуть влаштуватися на роботу за спеціалізацією та ще під час навчання отримати досвід роботи в обраній сфері.
Хочеться, аби студент, коли він йде в університет, він був впевнений в тому, що після того, як він буде найкращим на потоці, йому подобається ця професія, він не буде, йому не потрібно буде потім іти працювати кур'єром з освітою економіста або юриста, бо в нього недостатньо досвіду, набутого за університетські роки.
Також окрему увагу приділили юним спортсменам, майбутньої гордості нашої країни.
Ну, насправді, для того, щоб показувати дійсно якісні результати, необхідно слідкувати за своїм здоров'ям дуже ретельно. Це і вітамінізація, і правильне харчування, і профілактика та лікування травм. Але, на жаль, ну, спортсмени молоді повинні самостійно себе цим всім забезпечувати.
І, ну, замість того, щоб просто спокійно тренуватись, їм необхідно десь знаходити кошти для того, щоб просто або батьки, або самостійно десь до роботи залучатись.
Або батьки, або, ну, федерація.
Підлітки занепокоєні також психологічним станом дітей зі статусом ВПО. Вони хочуть допомагати їм адаптуватися в новому оточенні та створити для них комфортні умови.
Ці діти та підлітки переживають багато, і саме в мене, якщо говорити, є декілька ідей щодо психологічної допомоги, якихось консультацій з кураторами, якісь заходи.
Дар'я зараз навчається в 11 класі. Зовсім скоро вона стане перед вибором, яку професію обрати. Але дівчина розповідає, що вже знає, ким бути. Вона планує долучитися до лав Служби безпеки України та продовжувати розвивати країну.
Ну, по-перше, в мене є приклад в родині, це по-перше. А по-друге, я вже казала, що саме я хочу приймати участь в відбудові нашої країни, я хочу жити тут, я хочу розквітати тут, я хочу тут свою сім'ю, я хочу тут працювати, бо це моя рідна країна, і для мене дуже важливо, щоб я залишалася тут разом з близькими і бачила цю країну квітучою.
Також студенти підняли питання вдосконалення надання правової освіти для дітей молодшого віку. Підлітки пропонують змінити шляхи запропонованої освіти, залучити більше діджиталізації, щоб дітям було цікаво сприймати інформацію.
Ми робили навіть дослідження, і ми дізналися, що 80% молоді, наприклад, це з 6 по 8 клас, вони знають свої права, але не в такому обсязі, по-перше. І коли ти запитуєш їх, а які твої права, і вони говорять: я маю право на мороженко, знаєте, і хочеться, щоб діти більш конкретно розуміли, що вони можуть, наприклад, отримати, так, що вони мають право на навчання, на знання, на освіту.
Сучасна молодь дуже розвинута, талановита та має великий спектр корисних ідей. Саме дослухаючись до їхніх думок, можна подарувати їм щасливе майбутнє.
Майже 20 тисяч дорожньо-транспортних пригод із загиблими та травмованими зареєстровано в Україні за 10 місяців 2023-го. За рік кількість смертей українців у ДТП зросла на 13%. Такі невтішні дані статистики. Які основні порушення на дорозі призводять до ДТП і яким чином можна підвищити безпеку, в ефірі телеканалу «ГРАД» розповів начальник управління патрульної поліції в Одеській області Руслан Рубан.
З початку цього року майже 2,5 тисячі осіб загинули внаслідок ДТП на українських дорогах. Ще близько 25 тисяч отримали травми різного ступеню тяжкості. І цей показник вищий, ніж за аналогічний період минулого року. Порушення швидкісного режиму автівками залишається домінуючим, говорить начальник управління патрульної поліції в Одеській області Руслан Рубан.
В управлінні патрульної поліції за період 2023 року, значить, було винесено за вказаний період 33 тисячі 690 постанов за порушення швидкісного режиму. При порушенні швидкісного режиму Є набагато менший час можливості водієві зреагувати правильно, обрахувати обстановку і, часто кажучи, зупинити транспортні засоби. Більше того, теренами Одеської області проходить траса Одеса-Київ, вона є досить швидкісною, там досить такий великий інтенсивний рух, дуже багато є учасників дорожнього руху, ну і, звичайно, що дуже великі швидкості, і вона є також досить-досить таки аварійною.
Начальник управління патрульної поліції в Одеській області розповів, яким чином борються з водіями-порушниками.
Прилади трукам, які є в патрульній поліції на озброєнні, це системи каскадки встановлені. Ну і, звичайно, штраф. Раніше досить таки довгий період часу законодавчо було прогалено, що було усунуто відповідальність за частиною 3 статті 122, де за порушення швидкісного режиму понад 50 км на годину відсутня була санкція взагалі. А тепер уже введена і штраф такий досить суттєвий, це 1700 гривень за порушення більше ніж на 50 км.
50 км на годину – дозволена максимальна швидкість транспортних засобів в межах населених пунктів, нагадують у патрульній поліції. Повноправними учасниками дорожнього руху є велосипедисти. Щодо порушень, то основним тут є перетинання пішохідного переходу проїздом на велосипеді.
Це грубе порушення, це неправильно. Перед пішохідним переходом обов'язково велосипедист повинен зійти з свого велосипеда і в ручному режимі перевести його. Оце буде правильно. Чому не те, що нам там зухвала поведінка, тому що коли ви швидко виїжджаєте на проїжджу частину, інший учасник дорожнього руху, водій, може просто не зреагувати, вас не побачити. І відбудеться, не дай Бог, летальні нападки, випадки або, не дай Бог, пошкодження життя і здоров'я особи.
Основною причиною трагедій на дорогах є нехтування правилами. Почніть з себе – автомобіліст ви, велосипедист чи пішохід. Дотримуйтесь правил дорожнього руху – це рятує життя, вкотре акцентують правоохоронці.
У колі автомобілістів вже котрий день поспіль активно обговорюється одне з актуальних питань. За місяць автогаз здорожчав на 8 гривень. Наразі його вартість найвища з початку року і сягає 36 гривень. Однак, за прогнозами аналітиків, ціни на газове паливо для автівок незабаром знизяться. Бензин і дизельне пальне поки залишаться на нинішньому рівні. Чого слід очікувати водіям найближчим часом, наші кореспонденти поцікавилися у столичного експерта з енергетичних питань Геннадія Рябцева.
В Україні на АЗС укотре зросли ціни на автомобільний газ. Вартість безупинно зростає вже понад тиждень. Спеціалісти кажуть, одна з причин – страйки на деяких пропускних пунктах польсько-українського кордону. Це викликало нестачу газу в Україні і підвищення цін на нього з 27 до 36 гривень за літр, майже на чверть. Але є інші причини здорожчання, про які нашим журналістам розповів експерт з енергетичних питань Геннадій Рябцев.
Так, безумовно, є певний вплив цього страйку на ціни, але варто зазначити, що подорожчання Пропан-бутану, автомобільного автогазу, спричинено ще й іншими чинниками, насамперед тим, що внаслідок сезонності цей ресурс почав використовуватися в тій же самій Польщі як котельне паливо.
До слова, сьогодні на ринку Європи вільний обсяг цього енергоресурсу значно зменшився, повідомляють аналітики. Крім того, діють нові правила, зокрема митного оформлення в Україні, які вимагають чіткої сертифікації країни походження палива для того, аби уникнути закупівлі російського газу, зокрема й через посередників. Щодо подальшої ситуації з ціноутворенням, експерт каже наступне.
Якщо казати про ціни на автозаправних станціях, так, ще декілька тижнів буде зберігатися ось ця невизначеність зі скрапленим газом, може навіть зростання ще там копійок на 10-20, але це вже максимальні показники, і далі ціни або будуть зафіксовані, або навіть здадуть назад.
Тепер щодо прогнозу цін на бензин та дизельне паливо. На думку експерта, українським водіям поки не варто хвилюватися.
Нестачі цього ресурсу немає, він в достатній кількості є, і варто очікувати збільшення знижок для лояльних клієнтів, а в окремих мережах цілком можливе навіть і зниження цін.
Настання холодів – знак для автомобілістів, треба міняти літню гуму на зимову. Чому це важливо, чи варто чекати заморозків або першого снігу, про це ми дізнавалися у фахівців.
Вдарили перші морози чи випав сніг, і у пунктах шиномонтажу утворюються черги. Хоча, щоб перевзути машину, не слід чекати мінусової температури, кажуть ті, хто знає про колеса, якщо не все, то майже все.
Зимнюю резину нужно менять в тот период, когда температурный режим уже ночью составляет плюс 7, не выше. То есть тогда уже просто летние колеса не работают, потому что они дубеют, там состав резины совсем другой, отличается от зимней. Вот, и в этот период желательно менять. Ну, у нас люди не соблюдают температурных режимов и поэтому начинают менять тогда, когда уже непосредственно морозы. Вот, и поэтому на всех шиномонтажах ажиотажи, все хотят переобуться.
Економія на зимовій гумі, принцип «та скільки там цієї зими» можуть обернутися вельми сумними наслідками. Причому не тільки для самого водія, а й для оточуючих. Літня і зимова гума мають різний хімічний склад. Вони призначені для певних температур, каже Денис Солодовник.
В зимний период летняя резина так работать не будет, так как асфальтное покрытие холодное. Вот, а летняя резина дубеет наоборот, поэтому она становится как пластик, ни торможения, ни зацепа с асфальтом, ни управляемости. В зимней резине состав совсем другой, то есть предназначен для холодных дорожных покрытий и Поэтому она имеет и сцепление, и торможение, и управляемость.
Використовувати зимову гуму влітку також вкрай не рекомендують. Вона буде швидко зношуватися і можуть виникнути проблеми під час гальмування, кажуть у «Скаті». Що стосується всесезонних коліс, то вони не призначені для нашого клімату з великим діапазоном температур влітку і взимку. Ще один вид економії – заміна зимової гуми тільки на двох колесах – також може призвести до небезпечних ситуацій.
Нам надо где-то выехать с заноса, где-то торможение. У нас в ходу работают все четыре колеса. При торможении, при вождении автомобиля, либо же это передний привод, задний или полный.
Послуга заміни гуми – це ще й діагностика дисків, підкреслює Денис Солодовник.
На этих приборах мы балансируем колеса и, соответственно, мы проверяем диски на геометрию, то есть на ровность, потому что в процессе эксплуатации люди попадают в яму, бордюры и тому подобное. То есть диск деформируется. Мы, соответственно, говорим клиенту, что вот у вас диск гнутый, его желательно исправить.
Якщо шини вже відслужили свій термін і необхідно купувати нові, під час вибору треба відштовхуватися аж ніяк не від того, який малюнок протектора вам сподобався. А таке часто трапляється, з іронією кажуть фахівці.
Резину надо выбирать там, где будет больше эксплуатироваться автомобиль. Трасса, город, бездорожье, то есть только от этого, потому что есть направленные, есть асимметричные, есть симметричные колеса. И они как бы предназначены для разных эксплуатационных. То есть для трассы там резину желательно брать с повышенным индексом скорости. Город, скоростей нету, поэтому чуть ниже. Но и опять же автомобиль, вес автомобиля.
Шиномонтажних майстерень в Одесі чимало. Хтось міняє колеса в найближчій додому чи роботи, хтось їде до свого майстра. Як визначитися, кому довірити автомобіль?
В первую очередь посмотреть на мастера. <laughs> Ну, как общается, как встречает клиента, вот, что он предлагает клиенту, потому что, ну, некоторые просто обычно съем, шиномонтаж, баланс, и на этом все заканчивается. Вот. А профессионалы своего дела объяснят, расскажут, покажут, какие возможные последствия, если не устранить ту или иную причину. Ну, правильный подход к клиенту.
Що стосується двоколісного транспорту, зокрема спортивних мотоциклів, то, каже Денис, вони не призначені для їзди зимовими дорогами.
Зачастую ребята их своих коней выгоняют только на лето, выгуливают целое лето и потом ставят в гараж.
На велосипеді взимку також краще не виїжджати. А автомобілістам у холодну пору року, коли темніє рано, а на дорогах часто утворюється ожеледь, варто бути особливо відповідальними. Зокрема, це стосується і підготовки свого автомобіля до експлуатації в період холодів.
В Одесі на гарячому затримали торговця зброєю. Чоловік за 4 тисячі гривень продав осколкову гранату. Під час обшуку у фігуранта знайшли також патрони до вогнепальної зброї.
В одній з квартир багатоповерхівки на проспекті Добровольського чоловік продав осколкову гранату і отримав за це 4 тисячі гривень. Поліцейські затримали правопорушника на гарячому.
За носіння, зберігання, придбання та збут вибухових пристроїв без передбаченого законом дозволу оперативники територіального підрозділу поліції за силової підтримки батальйону поліції особливого призначення ГУНП в Одеській області викрили та затримали 36-річного одесита. Чоловіка затримали в процесуальному порядку саме під час збуту ручної осколкової гранати F1, з продажу якої він виручив 4 тисячі гривень.
Вибуховий пристрій і виручені за нього гроші вилучили. Під час обшуку у квартирі фігуранта правоохоронці виявили також 9 набоїв різного калібру до вогнепальної зброї. Походження небезпечних предметів чоловік пояснити відмовився. Усе вилучене направили на експертизу. Фігуранту повідомили про підозру. Йому загрожує до 7 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
В Одесі затримали директора кадрового агентства, яке переправляло ухильників у країни ЄС за 8 тисяч доларів з людини. Вони виїжджали під виглядом заробітчан на так звані заробітки.
Керівник фірми з працевлаштування під виглядом рекрутингу цивільного персоналу підшукував потенційних призовників і за гроші пропонував їм своє сприяння в незаконному переправленні до Євросоюзу. Для нелегального перетину кордону фігурант продавав своїм клієнтам фіктивні довідки про інвалідність та зняття з військового обліку. Комерсант ховав ухильників у кабінах вантажних фур, які здійснювали міжнародні рейси. Для цього він залучив до схеми свого знайомого, директора транспортної компанії. Вартість таких послуг становила до 8 тисяч доларів. Організатора оборудки та його спільника затримали на місці злочину під час отримання грошей. Зловмисники перебувають під вартою. Їм загрожує до 9 років в'язниці з конфіскацією майна, повідомили у прес-службі СБУ.
Одеситам знову пощастило, адже холодна погода, яка принесла сніг і морози у більшість регіонів України, поки що оминала морське місто. Однак похолодання все ж таки буде і вже скоро. Якщо у п'ятницю очікується хмарна погода без істотних опадів, то вже на вихідні синоптики обіцяють сніг із морозом.
На цьому тижні відносно теплою, скоріш за все, буде лише п'ятниця, 24 листопада. Погоду Одеського регіону буде зумовлювати передня частина улоговини циклону Ніклас, що зміщується з північного заходу, але при цьому й оголошено штормове попередження першого рівня небезпечності. Вночі та вранці по Одесі та області хмарно з проясненнями без істотних опадів. Синоптики обіцяють пориви південно-західного вітру до 17 метрів за секунду. Температура повітря вночі 2-4, вдень 8-10 тепла. Далі прогнози синоптиків Не такі й теплі, бо вже на вихідні очікується погіршення погодних умов. У п'ятницю та суботу вони будуть такими.
25 листопада хмарно, у зв'язку з проходженням атмосферного фронту очікуються помірні опади, переважно у вигляді дощу та місцями значні опади. Повітряні потоки переважатимуть північно-східного напрямку 9-14 метрів за секунду. Температура вночі 1-6 тепла і вдень 4-9. З огляду на синоптичні процеси 26 листопада очікується погіршення погодних умов, значні опади, переважно у вигляді снігу, хуртовина, місцями налипання мокрого снігу, вітер північний, штормовий 19-24 метри за секунду, температура вночі та вдень від 1 морозу до 4 тепла.
Досить прохолодна погода триватиме й на початку наступного тижня. У понеділок, 27 листопада, вночі та вдень місцями помірні опади та ожеледиця. Температура вночі від 5 морозу до 0 градусів, вдень від 1 до 4 градусів тепла.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.